Так, добрий день, глядачі Ютуба. Сьогодні в нас, мабуть, 8 червня 2024 року. Що ми будемо робити? Будемо проводити повторну обробку гліфосатом, так як перша обробка спрацювала дуже погано. Хто знає, в чому причини, ну, будемо виправляти ситуацію. Добавляємо також такий ось прилипач, адювант, пар, хто на нього як каже. В принципі, так. Також на сої є проблеми із шкідниками, акацієва вогнівка. Добавляємо такий ось продукт десь 110-120 грам на гектар. Це в нас і імідаклоприд, і лямбда-цигалотрин. В принципі, оце так. Так, що, заколотили. В принципі, води набрали і зараз будемо їхати обробляти. Ще побачимось на... Так, в принципі, проводимо оприскування, вже другу бочку. На годиннику у нас вже майже 10 ранку. В принципі, сьогодні не дуже то й спекотно, ну, обіцяють 29 градусів. Ну, потрібно працювати. Так ось. Проводимо оприскування. Ось наша норма, наша швидкість. В принципі, по коліям їх видно. Ну, може, на камеру хуже видно, але так я бачу, візуально я бачу. В принципі, соя оце вже в такій стадії. Якби ще бур'яни терпіли, що за перший раз взяло, то ще б можна було тижник підождати. Ну а так, поки вона не закрила міжряддя, потрібно зачистити поле, щоб було чистенько. Можемо бачити, ось ось була перероща, ось ми проїжджаємо амброзія. В минулому році таку спалювало без питань, а в цьому році я гадаю, що із-за того, що було сухо і високі температури, і повпливало на <clears throat> наш ефект від гербіцида. Ну, в принципі, це так. Так, обробка останньої площі сої. Що по цій? Це в нас найкраща соя, яка є, четверта ділянка. В принципі, чого застосовуємо інсектицид? Ось можемо бачити, що коїться з листям. І це дуже багато. Ця ділянка найбільше уражена шкідниками. І тому, в принципі, проводимо оприскування. Трошки пускається легенький вітерок, але я краї обійшов, вітру ще не було. Тому, в принципі, людям палить не хочу. Але отут, в сусідній пай, я просто не знав, що вони. Я бачив, що вони їхали. Тупо встали в посадки, злили, блін, яд і поїхали. Тупо підараси.
Таких людей, блін, не вважаю. Поїдь там, де ніхто нічого не нюхає, десь в самому закутку злийся його, якщо цей промий, а не тут, а де люди їздять, сам же ж їздить, сам же ж ходить, блін, і зливається. Ну, в общем так.